Третій рік поспіль українці зустрічатимуть Новий рік в умовах воєнного стану. Кореспонденти Суспільного дізнавалися, чи відзначатимуть житомиряни настання 2025 року, з ким і що буде на святковому столі. Анатолій – один з п'яти місцевих жителів, з якими 31 грудня ми поспілкувалися у середмісті. Чоловік розповів, що попри війну зустріне 1 січня за святковим столом.
Обов'язково. А як же ж Новий рік? Це єдине свято, де, мабуть, всі <laughs> з подругою буду зустрічати. Да. Дружина в мене 3 роки померла. Да, то будемо вдвоєм. Обов'язково шампанське і фрукти, от так, легкі такі закусочки.
Небагато витратили?
Ні, небагато. Зарані готуємося до цього, не в один день, не в один час.
Марина говорить, що зустрічатиме Новий рік разом із собакою Луною. Крім собаки, ще хтось буде?
Буде. Друзі прийдуть, ну, подруга, от, з чоловіком. Да, і ну, мій <laughs> чоловік так само.
А що Луна буде їсти?
Луна буде їсти. Що буде Луна їсти? Напевно, трошки м'яска, картошечку. Більш, напевно, ми їй нічого не дамо.
Ви багато витратили грошей на те, щоб зустріти сьогодні?
А ми ще нічого не купили.
Все буде якби по-домашньому, наскільки це можливо. Я зв'яжусь, ми зв'яжемося кожен зі своєю родиною, все одно хоч по телефону, ну як-то ми будемо, щоб відчути, побачити своїх рідних, відчути цю атмосферу.
З мамою спочатку відсвяткуємо її день народження, а потім будемо святкувати Новий рік. Що буде на столі? М'яско, лисички в сметані, <laughs> тортик і пляшечка вина. Я не рахувала, скільки ми витратили, тому що це свято, воно буває там раз на рік, і ти розумієш, що ну, да, такі обставини, але життя складається з хороших моментів, з приємних моментів, з не дуже. Тому приємні моменти треба вміти робити собі самому.
Валерій каже, що не святкуватиме настання Нового року.
Просто посидимо, згадаємо побратимів, відзвонимося хлопцям. Ну і якби перейдемо на новий етап. Сподіваємося, 2025 рік буде рік переможний.
Леонід Харшан, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомир.